Доброго дня вам, шановні наші гості! Раді вітати вас на звітньому концерті Хотинської музичної школи "Разом до перемоги". Мистецтво було і буде на часі. Його треба відроджувати і розвивати, бо це творить і єднає націю. Зокрема, за нього борються хлопці і дівчата на передовій. Всі ми разом робимо все, що від нас залежить, для нашої спільної перемоги. Ми надзвичайно вдячні, що завдяки нашим воїнам ми маємо можливість творити і надалі. Саме їхній героїзм не дає впасти у відчай. Згадаємо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо!